Морозиво «Рудь» завітало цими вихідними з теплом і солодким холодом до кожного рівнянина. Цьогорічне і вже традиційне свято морозива від торгової марки «Рудь» вразило кількістю відвідувачів і розмаїттям розваг.
Кожне свято у нас вирізняється від попередніх новими конкурсами, активностями, ну і більшою кількістю морозива. Рівне, чесно кажучи, запам'ятовується дуже великою кількістю людей, дуже великою. Дуже люди і мешканці міста Рівне люблять це свято, і дуже багато дітей приходить. Ну, ви можете самі побачити, що їх дуже-дуже багато.
Символічні привілеї мав той, хто завчасно назбирав обгортки від улюблених ласощів або ж зареєструвався на сайті події. Обмінявши обгортки на святкову валюту, рудики і малеча, і дорослі отримали море задоволення на атракціонах та взявши участь у різноманітних конкурсах, естафетах, майстер-класах.
Я привела двоюродного брата, а сама третій рік вже прийшла на свято морозива.
Всім привіт! Мене звуть Арсеній. Я дуже сильно люблю морозиво і дякую всім, хто організував це свято.
А що може бути важливішим для батьків за щасливі очі своїх дітей?
Дітям зацікавленість збирати, їсти те морозиво, збирати ті фантики, прийти на конкурси, якісь розваги, десь помалювати, десь попригати, десь розважитись, погратися. Ну ось так.
Мені сподобалось найбільше, де роздають альбоми і ручки, і брілки.
Але ми хочемо куди сходити?
Але ми хочемо на малювання сходити, щоб мене розмалювали. І прическу.
Бажаю успіху, розвиватися далі в цьому напрямку і дарувати людям свята, і дітям, і сім'ям.
Представники компанії «Рудь» запросили на свято близько 200 дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених родин і дітей-учасників АТО, які отримали брендові сувеніри і мали можливість розважатись на атракціонах. Вже 12-й рік поспіль лідер з виробництва вітчизняного морозива компанія «Рудь» єднає такими родинними святами всю Україну. Без перебільшення, свято морозива стало для Рівного одним з найулюбленіших і найочікуваніших.